Привіт всім! Бачите цю красуню? Сьогодні ми будемо їй плести вінок із кульбаб. Ось таких кульбабок. Кульбабок треба, ну, можна сказати, трошки багацько. Можна середній букетик нарвати. Нарвемо і будемо плести їй класний вінок з кульбаб, поки вона тут їх ще всі не поїла. То маємо таку можливість сьогодні зробити її красунею. В принципі, я думаю, можливо, уже і достатньо ми назбирали нашої кульбабки. Ось такий середній вінок. Ну, якщо буде мало, замало, то ми зможемо ще дозбирати. Беремо дві або три кульбабки, такий маленький пучечок. Потім беремо окрему кульбабку, яку кладемо ось тут, і пров'язуємо її навколо себе. І виходить ось такий початок нашого віночку. Так? Ось. І ніби у нас іде продовження такої його ну, основи, де ми будемо кріпити нашу кульбабку. Обов'язково кульбабку потрібно рвати із довгими ніжками, для того, щоб в якийсь момент, неочікуваний для нас момент, не закінчилася наша основа для нашого віночка. В принципі, ось дивіться, який красивий віночок вже виходить. Як ми завершуємо наш віночок? Ми складаємо його в круг, в коло і починаємо і продовжуємо далі крутити наш вінок для того, щоб закріпити верхні і нижні частини ніжки нашої кульбабки. Опа! Ось такий класний віночок у нас вийшов. Отже, даруємо їй віночок, ідемо надягати. Наша маленька зірочка, вона щаслива. І вона нюхає, нюхає. Хоп! І вона не хоче вдягати чомусь. Ну, дивись, красивий вінок. Хоп! Дивіться, яка красуня. Вона скинула його. На. Вона нюхає. О, дивіться, яка краса. Ай, ну не сподобався їй наш вінок. Ну, можливо, вона його з'їсть потім. Смачного тоді, наша зірочка.